Фантастика від українця на останніх хвилинах матчу серії А. Вихованець «Динамо Київ» поклав гол туру в іноземному чемпіонаті. Дебютний м'яч українця в М Л С. А також, що сказав про гру Михайла Мудрика переможець Ліги Чемпіонів та екс-зірка Челсі. Чим Артем Довбик вразив легенду чемпіонату Італії. Та як Віктор Циганков налякав тренера Жирони. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Досить детальну оцінку грі Михайла Мудрика дала чергова екс-зірка Челсі. Цього разу слово взяв Флоран Малуда, який, до речі, грав на позиції українця і здобув титули чемпіона Англії та переможця Ліги Чемпіонів. Немає сумнівів, що Мудрик має потенціал стати гравцем вищого рівня. Я думаю, всі з цим погодяться, як і з тим, що він має якості, щоб стати великою зіркою А П Л. Думаю, щоб він почав усвідомлювати цей потенціал, йому потрібно контролювати свої емоції. Якщо він зможе це зробити, то він покращить своє володіння і зможе відігравати вирішальну роль у потрібних зонах поля. Йому потрібно покращити своє ухвалення рішення в останній третині. Я хотів би, щоб він став трохи впевненішим в собі. Я також хотів би, щоб він став трохи агресивнішим з погляду своєї особистості та віри у свою здатність обігрувати гравців. Я сподіваюся, що він зможе досягти цих покращень, тому що він дійсно має потенціал, сказав Малуда в інтерв'ю. Ну а тим часом Михайло навіть не потрапив до заявки на матч з Ліверпулем. В Іспанії знову піднялася на поверхню тема трансферу Андрія Луніна. Тепер там пишуть про продаж українця через інтерес Реала до голкіпера Еспаньола та велику зацікавленість боку Атлетіко Мадрид. Хоча зрозуміло, що у Андрія і так були діалоги з різними командами ще влітку. І якщо тоді, після топ-сезону, і коли у нього спливав контракт, а зацікавлені клуби могли запропонувати неймовірні фінансові бонуси, Лунін зробив свій вибір на користь Реала. А зараз взагалі всерйоз про трансфер немає навіть сенсу говорити. А ось про що поговорити можна, так це про порівняння Андрія та Куртуа від легендарного Сантьяго Канісареса. Куртуа є номером один серед голкіперів світу. Це як Мессі чи Кріштіану Роналду серед воротарів. Він, безперечно, перший скрізь, у будь-якому місці і в будь-якій ситуації. Грати без Куртуа гірше, ніж грати з Куртуа, це, очевидно, незалежно від якості його заміни. Водночас Лунін завжди дає гарантію і стабільність у воротах. Але Куртуа дає те, що не дає жоден воротар планети, сказав Канісарес.
Ось і тренер Жирони Мічель заговорив про те, чого більш за все бояться українські вболівальники, згадуючи Віктора Циганкова. Наставник прямо вказав на ахілесову п'яту півзахисника. Я завжди говорив, що хвилювався за таких гравців, як Лопес, Соліс, Еррера та Циганкова, оскільки їхній послужний список дав нам чітко зрозуміти, що вони можуть мати проблеми, граючи кожні три дні. На жаль, зараз у нас багато травм, зокрема несподівані. Той факт, що вони грають у трьох змаганнях зі своєю національною збірною, не виключено, що це може вплинути на них. Ми працюємо над тим, щоб цього не сталося, дивимося на хвилини і ротуємо склад. Особливо я хвилююся за Циганкова, у якого був чудовий період в Жироні. Цитує Мічеля видання ай сі. Ну а я нагадаю, що відновлення українця триватиме ще мінімум три тижні, і у нього мінімальні шанси набрати топ-кондиції до матчів останніх двох турів Ліги Нації. До того ж, навіть якщо і так трапиться, то Віктору треба буде ухвалювати важке рішення. Адже велике бажання за збірну може мати занадто високу ціну. Ну а поки Жирона без Циганкова зазнала чергової поразки в чемпіонаті. Програш Сосьєдаду опустив команду аж на тринадцяту сходинку. Загалом в перших десяти турах в підопічних Мічеля лише три перемоги. Артем Довбик все ж таки встиг відновитися на матчі з Інтером. Щоправда, це не допомогло Ромі мінімально поступитися в центральній грі туру, а сам форвард отримав одну з найнижчих оцінок шість і сім за дев'яносто хвилин, зробивши вісімнадцять дотиків та двічі пробивши повз ворота. Не приховує свого захвату від прогресу Довбика як зірка серії А та Роми Едін Джеко. Я, як ніхто інший, знаю, наскільки складною є серія А. Довбик був найкращим бомбардиром в Іспанії минулого року. Йому було потім трохи важко на початку, але він зробив те, що я колись, він не здався. І тепер йому дається все досить легко. Я дійсно радий за Артема, сказав в інтерв'ю Джеко. Тим часом Трансфермаркт нарешті оновив вартість гравцям серії А. І якщо цінник Довбика залишився без змін, то ось Руслан Маліновський втратив майже половину вартості. Тепер півзахисник Дженоа оцінюється в п'ять мільйонів замість восьми. Класний гол в чемпіонаті Італії Ю двадцять забив українець Владислав Нагрудний. Що ще більш круто, цей м'яч допоміг скромному Кремонезе зробити переможний камбек на виїзді з Міланом, програючи до сімдесятої хвилини з рахунком два нуль. Всього за десять хвилин команда українця відгрузила Росонері три голи і здобула мінімальну перемогу. Шикарний дебютний гол за «Динамо» Батумі забив вихованець «Динамо Київ» Артем Мельниченко. Ну а ще цей м'яч у підсумку виявився ще переможним.
ერთიც რომ მოძრაობა მისგან უკან პასის შემდეგ მილჩენკო დაარტყამს აქედან, დაარტყა და გაიტანა არტემ მილჩენკო. ბრავო, რა მაგარი გოლი გამოუვიდა უკრაინელს. თავისი სადებიუტო გოლი მანაც.
Також дебютний гол за новий клуб і у іншого українця Олексія Кащука, який долучився до розгрому Кепаса Карабахом з рахунком нуль п'ять.
Yeni transfer Aleksey Kaşuk. Qarabağın heyətində ilk golunu vurur. sıfır beş.
Більш того, ще один дебютний гол на рахунку Євгена Чебирка, який відзначився нарешті в ем ел ес, а його Коламбус Крю здолав на виїзді Нью-Йорк Ред Булл з рахунком три два.
And it's another wonderfully worked goal. Columbus Crew are flying, and it's the centre half, Yevgeny Cheberko.
Ребус під минулим відео зібрав багато правильних відповідей з ім'ям Андрія Луніна, хоча я думав, що буде складніше. Тож тепер доведеться трохи більше повигадувати, щоб над відповіддю вам довелося подумати. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.